На сьогоднішній день важливо не мовчати, важливо бути відкритим, важливо спілкуватися і навіть нести такий правильний меседж в маси, що завтра настане.
Я радий когось бачити, когось, скажімо так, віртуально знати, що ви знаходитесь сьогодні з нами на наших регулярних зустрічах конференції лідерів дверного ринку.
Стосовно продажів, ми беремо, ну, виробництво Україна, тобто всі от виробники. По замкам, ту інформацію, яку дали, цифра вийшла в мене 60% від продажів 2021 року.
Ринок міжкімнатних дверей 2021 року в кількості, да, оцінювався десь в 1 700 000 дверних блоків на рік. От, що ми брали до уваги? Ми брали дані деяких постачальників по ключових матеріалах, дані по продажах по каналах наших і по долі цих каналів. І на сьогоднішній день 2022 рік я оцінюю як 950 тисяч дверних блоків. Ось. І падіння тоді, ну, в принципі, можемо порахувати, буде десь орієнтовно там 40-45%.
Так як наша роздрібна сітка займається не тільки дверима, ще й підлогою, да, ми один з потужніших дистриб'юторів в цьому напрямку, крім роздрібної торгівлі, то я практично до 1 метра квадратного знаю цифри ринку ламінованої підлоги, да, 9 місяців 2021 року, к 9 місяцям 2022 року мінус 54%.
Скажи, будь ласка, роботи більше стало чи менше? Ну, просте питання. І якщо менше, то наскільки?
Менше. 30% від тієї завантаженості. Чисто за рахунок сервісів, ну, важко було. От. Як підготувались, от, щоб ну, виконувати свою роботу, ми повністю перейшли на акумуляторний інструмент. І я дивуюсь, от коли ми пересікаємось з якимись робочими бригадами, які, ну, задіяні, котрі також у ремонтних роботах, от я дивуюсь, чому ну, вони не підготовлюються згідно тих реалій, що маються, і вони там готові.
Скажи, будь ласка, яким ти бачиш 23-й рік саме для своєї компанії та дверного бізнесу в цілому?
Тому, скажімо, для виробників я б порадив знаходити ті ніші, де ви не працювали, де ви не, ну, тобто нема інших просто варіантів. Тобто, скажімо, неможливо, стане можливо, повірте.
Ну, тільки розвиток і розвиток. Да?
Ніхто не планує зупинятись, ніхто не планує ні від чого відмовлятися. Ми маємо робити те, що ми вміємо, ну а буде, що буде.
В принципі, знаєте всі Євгена Потьомкіна, заходьте до нього на сторінку, відкривайте посилання, там є дуже багато вже активних посилань, де ви зможете зробити це дуже швидко, задонатити. І дійсно давайте допомагати, тому що саме завдяки таким людям ми можемо і сьогодні з вами зустрічатися і будувати наше майбутнє.
Так, хочу сказати дякую всім учасникам. Ми дуже цінуємо, хто сьогодні приймав участь. Знаєте, незалежно від того, від проблем, інтернет, зв'язок, світло, війна, ми можемо сказати, що сьогодні приєдналася велика кількість учасників, а це означає, що ми незламний, непереможний народ, тому все буде Україна. Обнімаємо кожного.
Так, всім дякую. Слава нашим воїнам Збройним силам України, слава Україні. Єднаймося і будемо разом робити історію.
Героям слава! Да, героям слава!
Всім дякую. Кому потрібно буде запис, пишіть мені особисто. Все, дякую, всім вдалого дня.
Ми це змогли.
Щасливо всім.
Так, гарного дня всім, щасливо.
До побачення.
Слава Україні!
До побачення.
Ура!